Недільна тепла днина якраз сприяла святу. Мальовниче село Березівка святкує День села. Усі основні дійства відбувались на шкільному подвір'ї.
Цього року ми святкуємо його вже втретє. Підійшли до ювілею такого визначного, як ви бачите, досить потужно. Ми створили фільм про своє село, ми маємо тепер книжку про своє село, маємо своїх чотири спортивні команди і, як говориться, до честі наших депутатів, всі погодяться виділяти гроші на те, щоб наші хлопці розвивалися. У нас були спортсмени, але вони завжди виступали за інші клуби інших сіл. А тепер ми маємо чотири своїх спортивні збірні, дві волейбольні, дві футбольні, які гідно показують свої результати на районах. Тому е, святкування, як ви бачите, проходить зараз повністю своїми силами.
Сьогодні свято об'єднало село в одну велику спільну родину, адже рідне село – це маленька батьківщина.
Має Березівка багато талантів, починаючи від маленьких і закінчуючи старшими. Для того, щоб показати по часу все те, що ми можемо і ми маємо в своєму надбанні, нам навіть не прийшлося запрошувати інших колективи, тому що обідалися би свої. Що як маємо свої таланти, сам перед потрібно показати своїх. Цього літа за програми ми затвердили програму «Схід і Захід. Єдина Україна». І п'ятого липня за погодженням з Київською і Черкаськими держадміністраціями два березівські колективи, це «Берізка» і «Червона калина», будуть пропагувати культуру українську на теренах Центральної і Східної України. Ми їдемо туди з концертами і будемо, я думаю, гідно представимо нашу громаду і наш Прикарпатський край.
Це перше село в Тисменицькому районі, яке має свою власну символіку – герб, гімн, прапор.
Живи в любові, радості, тобі, бонько моя, село Коміякова, Березівка моя. Хай здорові і добрі, квітне кожна сім'я. Україні неньці, Березівко моя.
В гімн вкладена історія села, засновників села. Потреба виникла з нагоди першого святкування Дня села.
Ставши головою у дві тисячі десятому році, ми самими першими на Україні затвердили повну власну символіку – прапор, герб і гімн. Після нас пішли вже інші села Прикарпаття, також сусідні Чернігів, Братківці, але все-таки ми назавжди залишимося першими. Тоді ж на сесіях в нас було дуже багато питань по роботі села. Практично молодий депутатський корпус і новий виконавчий комітет почав з нуля.
В нас було мінус сто п'ятдесят дві тисячі на доходах, запас землі складав нуль. Перші два роки прийшлося дуже тяжко, через суди, через органи прокуратури, міліції, свої структури ми повернули двадцять п'ять гектарів землі запасу. На даний момент ми ввійшли в п'ятірку сіл, самих сильніших сіл району, і задача максимум, ту, яку я ставив собі на цей термін, це те, щоб зробити село бездотаційним. Тобто, щоб ми не залежали від держави. Наближається адміністративна реформа, і згідно неї, можливо, не враховані думки всіх громад місцевих, передбачається, що сільські ради будуть залишатися тільки з певні тисячу, там п'ять тисяч населення. От. Якщо брати по нас по Україні, є дуже багато маленьких сіл. І якщо виходити тільки з цього принципу, багато сільських рад залишиться без, скажімо там, ну, без голів і обслуговуватися будуть, можуть сидіти в інші райони чи в інші села для того, щоб отримати довідки. Тому програма «Максимум» така – зробитися бездотаційним, і ми подали свої пропозиції до нового законопроекту про те, щоб села, які, скажімо так, мають свої доходи і спроможні себе самим утримати, залишити їх функціонування.
Матиме село і своїх пластунів. Якраз в День села цих дітей урочисто посвятили в пластуни.
Пласті вже десять років, з десяти років. Е, ну, мені дуже подобається і у нас плани поїхати в табір, показати дітям це пластунське життя, виживання в лісі, е, про життя в палаці. І хочу чогось цікавого навчити їх.
Граємо всілякі е, ігри, е, плетемо з бісеру, співаємо пісні, маршируємо.
Ми діти України, ми юні, мов квітки, маленькі жовтодзьоби, пластові новаки. Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки. Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки.
Творити добро своїми вчинками, щоб кожен житель села був його окрасою, добра, злагоди, християнської поваги один до одного. Цього бажав жителям села Березівки отець Богдан. Привітали святом жителів села Березівки і представники районної влади.
Високоповажна громада села Березівка. Прийміть найщиріші вітання з нагоди сьогоднішнього ювілею особисто від себе та від голови районної державної адміністрації Росіцького Івана Карловича. Дійсно, ми є сьогодні свідченням те, що Березівка дуже активно розвивається. Сільська рада працює над наповненням бюджету. Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів покращує свою матеріально-технічну базу. Сьогодні проводиться в селі велика робота по завершенню будівництва народного дому.
Сьогодні ми є свідченням того, і ви про це прекрасно знаєте, що в селі відродилася футбольна команда. Команда з волейболу була призером районних змагань серед волейболу. І це є дійсно свідченням того, що сьогодні сільська рада, виконавчий комітет, депутатський корпус за підтримки громади тісно працюють над вирішенням тих чи інших проблем. Я вам так само бажаю громаді села, сільській раді, депутатському корпусу, виконавчому комітету міцного здоров'я і вирішення всіх тих проблем, які є сьогодні перед громадою. З святом вас!
Від імені голови районної ради Володимира Миколайовича Семенєва, заступників депутатського корпусу, вітаю вас з п'ятсот вісімдесятиріччям. Добра, злагоди, благополуччя вам, вашій родині, процвітання вашого рідного села Березівка.
До п'ятсот вісімдесятиріччя села видана і книжка про історію становлення Березівки. До колективу професійних авторів і прилучилися учні місцевої школи. Найактивнішим з них сільський голова Олександр Вара вручив подяки. Має село й свою газету, а в планах сільського голови відкрити музей історії села та в завершальному етапі два пам'ятники.
В травні дві тисячі дванадцятого року в нас був утворений е, свій часопис, який називається «Голос народу Івано-Франківщини». Це є обласне видання, воно е, тиражується, е, виходить розміром п'ять тисяч примірників раз на місяць. Е, це наші хлопці, колишні мої силовики, е, які прослужили службу в органах внутрішніх справ, вийшли на пенсію. І от ми вирішили утворити таке громадське об'єднання, громадську газету, яка є позаполітичною. В цій газеті ми висвітлюємо проблеми селян, от, допомагаємо порадами юристів, сторінки здоров'я, сторінки історії. Цікаве дуже видання, якщо ви пересвідчитеся, воно розповсюджується повністю по нашій області. Але виникла така потреба, що наші сільські жінки хотіли більш частіше бути саме, щоб вони були в газетах, щоб ми вітали своїх ювілярів старших, щоб ми відображали події в газеті, які проходять саме в нашому селі. І тому від березня місяця у нас вже йде, вийшов четвертий номер ще одної нашої сільської газети, який називається «Вісник березівчан». Він теж виходить раз на місяць, тиражом двісті примірників на село.
Село Березівка має своїх спортсменів, які відзначились уже на різних спортивних змаганнях.
В цьому році ми виступаємо перший рік. На даний час ми вже займаємо шосте місце. Правда, були в нас великі прориви, тому що клуб тільки що організувався. Це було складно. З першого січня практично ми приступили до Це тренувань. Процес був трошки складний, бо зима була складна. Ну і зараз, як то кажуть, ми вийшли на поле. Ну і в даний час ми показуємо непогані результати. Вже є, що, значить, маємо. Правда, були зразу два програші, потім два виграші, і дві нічиї. І в даний час ми п'яте-шосте місце ділимо.
В день свята села відбулись змагання з волейболу між вуличними командами, тож медалями та грамотами нагороджені місцеві спортсмени. Над Березівкою в цей день лунала і гарна українська пісня, адже є тут свої і мистецькі таланти.
Скоро всі ми підростемо, у парламент ми підемо, Україна заживе, наче квітка розцвіте. Всі ми українці, всі ми українці, єднаймося, друзі милі, в нашій славній Україні. Всі ми українці, всі ми українці, єднаймося, друзі милі, в нашій славній Україні. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала коси стрічки і квітоньку, розхваляла свою неньку лебідоньку.
Власними силами зуміли організувати День села в Березівці. Вся концертна програма була складена виключно з місцевих аматорів сцени. До пізньої ночі над селом линула гарна українська пісня.
Живи в любові радості, домівонько моя, село Хомі Якова, Березівко моя. Хай здорові і добрі квітне кожна сім'я. Україні неньці, благословенна земля.